Шановні члени виконкому, сьогодні двадцять другого грудня ми проводимо засідання виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету е, прибуло е, сім членів виконкому е, із одинадцяти, які будуть пропозиції по початку роботи. Розпочати. Да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Чергу денну всі отримали? <clears throat> Є які?
Прохання додати до Дня особи похилого віку. Надійшло ще дві заяви.
Дві заяви додали, да?
Ще один проект. Да.
Не буде заперечень?
Не буде.
Хто за дану чергу, прошу тоді проголосувати. Прошу опустити, приймається. Переходимо тоді до розгляду питань про присвоєння поштових адрес. Будь ласка, <clears throat> Олена Миколаївна.
Доброго дня, шановні присутні. Вам надсилався проект рішення про присвоєння поштової адреси об'єкту нове будівництво садового будинку з господарськими будівлями та спорудами, е, що розташована на земельній ділянці Тригуб Олени Єгарівни. Пропонується присвоєння адреси: Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Дороге, провулок сьомий, будинок три.
Не буде заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Приймається. Олена Сергіївна, будь ласка, по наданню одноразової матеріальної допомоги дитині-сироті.
Доброго дня. Е, Надсилався проект рішення, з- звернення було у нас дитини-сироти, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, проживає е, в Волоцькому. М, На матеріальну допомогу на десять тисяч гривень по нашій, згідно нашої комплексної програми соціального захисту. Але е, суму дитина отримає меншу, буде вісім сто дев'яносто, в зв'язку з тим, що ця е, дитина задвоїлась сума. Ми виплатили тисячу вісімсот десять по постанові, і ми отримали е, лист від служби у справах дітей за місцем реєстрації дитини, коли був направлений запит ще навесні, про те, що дитина отримала там також цю суму. Тому е, він написав згоду, написав в заяві, що він згоден, щоб з нього отримали цю суму, тому сума буде вісім сто дев'яносто.
Угу.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу. Дякую, приймається. Слідуючи, <clears throat> надання грошової допомоги сім'ям загиблих.
Е, На минулому виконкомі в нас одна заява була, е, розгляд якої ми перенесли, е, договір на сміття заключили, все додали, тому прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Все. Дякую.
Альона Олександровна, давайте про надання щоквартальної матеріальної допомоги.
Надійшла одна заява в сумі чотири тисячі п'ятсот гривень. Прохання підтримати.
Нема? Хто за, тоді прошу проголосувати. Приймається. І про надання матеріальної допомоги громадянам на лікування.